Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. І якщо ви не боїтеся спілкуватись на важкі теми, то підпишіться на цей YouTube канал. Під одним із нещодавніх моїх відео на тему перемовин і на тему книги Гаррі Каспарова «Зима наближається» появилися прохання зробити відео на тему туранської цивілізації. Ну і я, власне, це <laughs> відео роблю. Незважаючи на силу російської пропаганди, незважаючи на те, що десятиліттями нас намагалися переконати в тому, що ми один народ і мова одна з невеличкою різницею, все ж таки більше і більше притомних українців розуміє, що росіяни – це народ, який мислить цілковито в іншій парадигмі, що, в принципі, виражає одне російське прислів'я «умом Россию не понять». З чого це виникає? Чому не понять? На це запитання намагався відповісти видатний польський вчений Фелікс Конечни. В своїй праці з 1935 року про множинність цивілізацій він представив оригінальну всеосяжну теорію цивілізацій, які змагаються між собою. Конечни писав так: «Завжди існували і існують природні об'єднання найбільшої міри, найвищого рівня, можна так сказати, і настільки сильні, що вони сильніші за всі держави і армії. Це цивілізації». На думку Фелікса Конечного, суспільства, які дотримуються по суті одного і того ж самого способу колективного життя, утворюють одну і ту ж цивілізацію. Якщо коротко, то цивілізація в його розумінні – це метод, згідно якого будується устрій суспільного життя, певна модель суспільного життя. І модель, яка визначає домінуючі в даній цивілізації цінності, згідно Фелікса Конечного, це так зване пентаміно буття, quincunx латиною. Зараз поясню, що це таке. Це збір п'яти категорій людського існування: добра, правди, здоров'я, добробуту і краси. Ще раз: добра, правди, здоров'я, добробуту і краси. Ці категорії огортають п'ять сфер життя людини. Добро пов'язане з моральною сферою, правда торкається природного пізнання, тобто науки, знання, і надприродного, тобто віри. Здоров'я виражає стосунок людини до власної тілесності, добробут огортає економічну сферу, натомість краса торкається сфери людської вразливості.
Добро і правда відносяться до внутрішньої духовної сторони людини, здоров'я і добробут до зовнішньої, краса натомість виражає і духовну, і тілесну сферу. Вище згадані категорії тісно пов'язані між собою і утворюють єдине ціле, в якому тілесність не є протилежністю духовності, а її доповненням. Досить християнський погляд, в принципі. Наявність і рівень отих категорій були мірилом, такою мірою тієї чи іншої цивілізації в теорії Конечного. Дефект в якійсь з тих категорій чинить, що і цивілізація є дефективною, бракованою. Тобто ідеальна цивілізація – це коли всі ці категорії є в достатній мірі, можна так сказати. Згідно теорії Фелікса Конечного, існує сім великих об'єднань цивілізацій: брахманська, китайська, єврейська, туранська, арабська, візантійська та латинська. Ну і нас буде цікавити туранська цивілізація, а можливо, в якихось наступних відео торкнемося ще інших цивілізацій. Запевняю, це дуже цікава тема. Отже, туранська цивілізація. Термін «туранська цивілізація» походить від перського слова «туран». Це слово використовується для опису регіону Центральної Азії. І ось чотири основні риси туранської цивілізації. Релігійний локалізм на противагу універсальності, універсалізму. Мілітаризм соціальної організації, тобто це військова держава, якщо хочете. Державність, заснована на приватному праві, і відсутність концепції нації. В своїй праці «Розвиток моралі» Конечний пише, що туранська цивілізація виводить все суспільне життя з табірної влади. Вона зосереджена навколо особи вождя, який є напівбогом, володарем життя і смерті. Згідно з достовірними свідченнями, засновник Монгольської імперії Чингісхан, помирає в 1227 році, говорив, мав так говорити: «Я відчуваю найбільшу радість, коли проливаю кров моїх ворогів і сльози їхніх жінок». Здається, що династія Чингізидів, ну, не була аж такою мирною і не дозволяла на мирне співіснування багатьох-багатьох культур. Так. В туранській цивілізації, а, до речі, Олександр Дугін, головний ідеолог Кремля, в монгольських, монголо-татарських навалах вбачав навіть божественне втручання. А згідно нього, монголо-татари принесли на сцену історії братерську етику.
Неймовірно. В туранській цивілізації примхи правителя переважають над законом. Він є власником усієї держави, всіх і всього. І все населення перебуває у нього в рабстві. Можемо це побачити на прикладі такого диктатора, здається, Туркменістану, Бердимухамедов, якщо не помиляюся, цей старший, зараз, здається, син його править. Ой, що він тільки не витворяв, писав книги про чай, хоча там сильно <laughs> не розуміється в цьому, займався карате, був найкращим стрілцем, всім все пояснював, ну і всі мусили записувати всі його пояснення в якихось там блокнотах. По всій державі його пам'ятники можна було побачити, мабуть, там така пам'ятникоманія там і так далі, і так далі. Ну, але не тільки на прикладі нього можемо побачити, але на прикладі теж і інших диктаторів. Можете в коментарях їх навіть там написати десь. Отже, він може, тобто диктатор, правитель, його примхи переважають над законом. Він може, якщо на те буде його милість, допускати інших до певної форми власності і до особистої свободи. Але те і інше завжди лише до подальшого розпорядження. В певний момент він може змінити своє рішення. Це те, що становить характеристику туранської цивілізації. Народи цієї цивілізації – це полки воїнів, сенсом існування яких є війна і завоювання. В мирний час народи туранської цивілізації впадають в маразм та інертність, говорить Фелікс Конечний. На перший план в туранській цивілізації, власне, <laughs> виходить агресивна боротьба, війна, боротьба за існування тощо. Наслідком цього є військова організація суспільства з керівним принципом абсолютного підпорядкування одноосібному правителю і його мандатам, його наказам. Це поширюється на всі сфери життя. Як зауважує Юзеф Косецький, туранці вміють слухати накази і виконують їх, але їм важко думати і приймати самостійні рішення. Їм важко бути самостійними. Їм легко бути під кимось, іншими словами. Їм легко бути під владою якогось крепкого диктатора. Самостійне рішення приймати, робити акти волі, це їм дуже важко. Сьогодні туранська цивілізація в формі, яка подібній до опису Фелікса Конечного, існує в Російській Федерації. До такого стану, ну тут можна багато чинників наводити, але до такого стану передусім призвело майже 250-літнє панування монголів в Московії.
І, ну, не тільки, ну, але поки що на цьому зупинимося. Найбільшою цінністю в туранській цивілізації є влада. Влада, влада. Однак це не влада в розумінні Арістотеля чи потім Томи Аквінського християнської філософії. Згідно християнської філософії, влада накерована на bonum commune, тобто на спільне благо. Спільне благо. В цивілізації, збудованій Чингісханом, в туранській цивілізації, влада служить для користі того, хто її звершує. Тобто той вождь, його еліта, так, вони живуть добре. Таке розуміння влади стало спадщиною Російської Федерації. Одноосібне правління є нормою в цій країні і не має великого значення, чи це хан, чи цар, чи перший секретар, чи президент. За словами деяких політологів, більшість росіян сприймають нелегітимного президента Путіна просто як авторитарного царя. Саме так. В туранській цивілізації влада вождя не має меж. Як зазначає згаданий вже Фелікс Конечний, свавілля правителя є єдиним джерелом права, і той, хто усуне його мечем, зашморгом або отрутою, має право стати правителем, таким же, як і його попередник, таким самим. Про це пише він в книзі «Розвиток моралі». Лідера цивілізації туранського типу люблять. Люблять, він має високі рейтинги, але не беззастережно. Він повинен бути переможцем, завжди переможцем. Туранці не сприймають лідера, який зазнає поразок. Він повинен постійно доводити, що його авторитет і вплив зростає, рейтинги зростають, показники зростають. Правління правителя переможця не оскаржується. Переможець робить те, що хоче. А якщо оскаржують, то це погано закінчується для опонентів. Ну і радше ми багато таких прикладів можемо навести на цю тему. Саме по цій причині внутрішні економічні проблеми компенсуються російською владою зовнішніми успіхами, чи то в геополітиці, чи в загарбницьких війнах. Представник туранської цивілізації весь рік готовий їсти сухарі, якщо по телебаченню він буде бачити перемоги свого вождя. Дорогі мої, вже з цього можемо зробити якийсь перший висновок. Який? Ну, наприклад, такий: серйозним ударом по туранському суспільству буде такий вид пропаганди, який покаже, що успіхи вождя – це <laughs> насправді не успіхи, це поразки, що вождь терпить поразки. А тоді недовго треба чекати, щоб туранське суспільство замінило його на іншого вождя. Ох, якби я був ректором якоїсь військової академії, не дай Боже, ясна річ, то праця Фелікса Конечного про цивілізації була би обов'язковою, щоб отримати військове звання. Дорогі мої, на цьому закінчую цю першу частину і думаю, що я продовжу цю тему, бо вона неймовірно важлива і цікава. Дякую вам за увагу, дякую за ваші пожертви, донати. Я їх використовую задля перемоги. Хто бажає долучитися, то в описі під відео є така можливість. Бувайте здорові, всього найкращого вам!